Святкування, особливо святих нашої Матері Церкви, ми задумуємося над тим, як вони дійшли до святості. Чи думали вони, приступаючи до цієї великої Христової справи, на котру запросив Христос, благословив Христос і в котрій сприяв Христос, що вони пройдуть свій земний шлях, і перед ними, перед ними відкриються двері Царства Божого, і вони будуть звеличені ангелами на небі і людьми на землі, не тільки тими, котрі разом з ними жили, котрі бачили їх старання, їх працю, їх подвиги, але проходитимуть століття, і світ буде подивляти велич їх життя, їх старанність, їх працю, їх земний подвиг. Вони не думали про це. Вони над усе любили Господа і вірили в божественну правду Його. Вони знали, що мали зробити все, і навіть більше, ніж могли, бо на це благословив їх Господь. Вони любили і шанували Матір Божу. Вони запрошували до допомоги у своїй праці святих ангелів і небожителів. І працювали, трудилися, віддаючи все своє вміння, всі свої сили, всю свою життєву енергію для того, щоб те доручене Господом було здійснене, звершене. І коли приходили до порогу вічності, переступали його, Господь нагороджував їх вінцями святості. Отакими були два солунських брати Кирило і Мефодій. Вони з дитинства прив'язалися до Господа, пристали до Нього всією душею, всім своїм розумом, всім своїм вмінням. І тоді, коли постало перед ними іти в світ, той незвіданий, язичницький, щоб принести їм світло Христової віри, яким вони були засвічені і запалені самі, вони зробили це без вагань і зробили це найкраще.
Тому сьогодні більша частина Європи і вся Східна Європа може пишатися тим, що має таких великих покровителів на небі, котрі є рівноапостольними, котрі є великими через свою вірність і відданість Богу, через свою працю, котру поклали у своєму житті на жертвенник Христів. Про них можна було б багато говорити. І я знаю, що з кожного року, проповідуючи, священнослужителі не раз згадували їх земні шляхи, їх життєписи. Я хотів би тільки зупинитися на декотрих моментах. Виявляється, із літопису Аскольда, що коли він попав у Константинополь і осліп київський князь, що прийшов туди правди шукати, то його християнської віри вчив Костянтин, філософ, тобто Кирило, брат Мефодія. І він його навчив, і він його спровадив в рідну землю для того, щоб провести перше хрещення у рідній землі. Я хочу вам сказати, що територія Тернополя і по річки Буг і Стрий – це колись були межі Моравського князівства, в котрому проповідував Слово Боже і просвіщав світлом Христової правди святий рівноапостольний святитель Мефодій. Тобто те хрещення, котре було в Києві в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, воно було пізніше на сто двадцять літ. Після того, як були охрещені оці землі сучасної Галичини і навіть по Волинь. Їх висвячені ними єпископи і священники порозходилися по всьому краю і настільки потрудилися, що віра Христова прижилася, і сьогодні при розкопках древніх у Володимирі Волинському, в Перемишлі знаходять ротундові храми християнські з дуже давніх часів, з часів Кирила і Мефодія, котрі були ще тоді на язичницьких землях і утверджували віру Христову. Багато зробили вони, тому і слава їх велика, тому і сила їхньої молитви є така визначна.
Сьогодні в Європі, в Польщі, в Чехії, в Словакії стільки храмів, та й в нашій землі присвячених на честь Кирила і Мефодія. Їхніми іменами батьки називають дітей, тому що знають, що вони є великі, вони є святі, вони є дуже допоміжні і спасительні у своєму дбанні про світ, у своїй опіці над тим світом, над тими краями, котрі просвітили світлом своєї вірності і відданості Господу нашому Ісусу Христу. Колись наш земляк, письменник зі Львова Роман Федорів, написав історичну повість, котра називалася, називається «Світильник очі». Він там зобразив, як галицькі князі, живучи у важких часах, зберігали оте все надбання з минувшини батьків, дідів, прадідів. Чудова книжка. Я думаю, що берегли цей світильник очі і Кирило, і Мефодій, і зберегли. І вірю, що промислом Божим і наш блаженніший владика, глава Української автокефальної православної церкви, отримав це ім'я для того, щоб у ці непрості часи берегти світильник очі. Дуже вже багато охочих загасити його, знищити, щоб не було світла в краю, щоб не було теплоти серед холоду, котрим все більше і більше остуджує нас сьогодення. А він береже цей світильник очі. І здоров'я такого нема, але є те натхнення, котре мали ті два солунських брати. І він знає, що йому ще належить дуже багато зробити. І він знає, що робить він це не сам, а своєю молитвою його підкріплюють і оберігають святі святителі Кирило і Мефодій, і всі ті наші предки побожні, котрі жадали дочекатися часу, коли в нас буде незалежна Україна, коли ми будемо мати свою церкву, коли ми зможемо молитися і проповідувати українською мовою, і жити надією на спасіння і на вічне життя.
Ми сьогодні зібралися, щоб привітати його і щоб побажати йому, щоб Господь беріг його ще на довгі роки і допоміг звершити те заповітне, котре він має в своєму серці, дочекатися, щоб Україна стала вільною не тільки на папері, а й в дійсності, і щоб вона мала свою церкву, котрій б не морочило голову ніхто, ні зі сходу, ні з заходу. Щоб дочекалися наші діти вільно жити, молитися і стверджувати в своєму житті правду Ісусових слів, істину небесну, котру стверджували святі рівноапостольні Мефодій і Кирило. Я вітаю всіх вас з святом, а нашого первосвятителя з Днем Ангела. Нехай